Вітаю, друзі! Отже, поговоримо про свастику. Цьому символу більше 7 тисяч років. Він був поширений від Китаю до Іспанії. Символ обертання навколо нерухомого центру. Мала значення нескінченності. Свастики були праві та ліві. Нацисти використовували саме праву. То де ж до ХХ століття ми могли зустріти би свастику, якби опинилися там? Перше. Герб Борейко, польський шляхетський рід українського походження з Русі. Перша згадка герба датована 1410 роком. Друге. Ручний дерев'яний хрест у формі свастики. Україна, кінець 19 століття. Покуття, знаходиться у Коломиї. Третє. Ювелірний золотий виріб народу етрусків. Саме у них римляни запозичили майже все. На виробі 4 свастики, 7 століття до нашої ери. Четверте. Свастика на трипільському посуді. Україна, четверте тисячоліття до нашої ери. Правобережжя. П'яте. Свастика на керамічній мисці. П'яте тисячоліття до нашої ери. Самарра, територія Іраку. Зараз у Пергамському музеї Берліну. Друзі, підтримайте відео вподобайкою та коментарем. А ще підтримайте ЗСУ, донатячи перевіреним волонтерам. Шосте. Зображення свастики, римська мозаїка 2 століття до нашої ери. Звертайте увагу на те, чи право, чи ліво арійська це свастика. Сьоме. Керамічна ваза з давніх келтиберійських поселень в Нумації. Провінція Сорія, Іспанія. Восьме. Росія. Гроші тимчасового уряду, так звані керенки, 250 рублів, 1917 рік. В центрі свастика. Дев'яте. Могильна плита абата Симона де Желанда, Франція, 1345 рік. На одязі абата орнамент зі свастикою. Десяте. Зображення свастики на зброї воїна. Македонський шолом із міста Геркуланум. Датовано 350 роком до нашої ери. 11. Зображення свастики на статуї Будди. В буддизмі свастика зустрічається надзвичайно часто і до сьогодні. 12. Зображення лівоарійської свастики, коли кутики за годинниковою стрілкою, за сонцем. Символ зараз знаходиться на корейському храмі. 13. Свастика у вікні. Скельні церкви Лалібелли, сучасна територія Ефіопії. 14. Південна Данія, грібінець зі свастикою, 4 століття нашої ери. Як бачите, географія поширення досить велика. Це дуже-дуже короткий огляд щодо географії та хронології поширення свастики у світі. Як бачите, її придумали явно не нацисти.